Друзі, доброго дня. Я в селі Кіблич, Гайсинський район, Вінницька область, до Гайсина 15 кілометрів газифікований будинок, цегляний, величенький. Заведений газ, вода заведена в будинок і є Ванна, туалет. Дві краниці на дворі. 28 соток. На даний час переживають переселенці. Тому так дуже всередині не буду знімати щоб людям. не Виставляти Покажу знаружі. Сам будинок наче непоганий. Тут, виходить, ось там траса тут бруківка, але до дороги асфальтований метрів 100 до траси Гайсен Теплик. Ось перша криниця, нею рідко користується, але коли нема світла, кажуть там чи що то беруть звідси воду і бабуся по сусідству тут бере. то вода є. Такі двір, багато дверей, всяких коморок, літня кухня, погріб здоровий. Зараз покажу хату. Хата наче цілана. Відчильник винесений вже тут такий садочок перед хатою Не вийде сильно показати за виноградом. тю, там не побачимо з інших сторін дивитися. А ви не знаєте, хто то Просто кірпічно, чи ракушняк там? якісь ракушняки. Просто це гляне. Сонце світа, нічого не видно. Так. Да, да, я покрут віронда маленька. На гору я вилазив там порядок. Сухенько, чистенько, наче. Розгляну. <coughs> ну так, є якісь речі в нього. Нормально все. Підлога з плитки в гюранді і повезу плиточка. Тут прихожу. Повідставали обої, видимо це через те, що не топили взимку. Тут якась є яма для типа погріба, але там кажуть, драбини зараз немає, просто яма. Щось туди можна складати. Так, Здається, тут три кімнати і кухня. Так, іде кухонька. Значить опалення тут. Парове, це на дровах з батареями і газовий котю. На даний час воду злили з системи. Сказали, що все працює, але ну, ну, поняли, перед зимою треба все обслужити, подивитися, пішов. жити, О, люди ці, що жили то вони не хотіли топити, платити то зимували в літній кухні. Там є місце тепленько, він каже. Так, тут у нас ага, тут у нас ванна туалет. Подача води з криниці за хату, зараз вам покажу на вулиці. Я тут був бойлер, де зняли, нагрівалась вода і купалися в ванні. Туалет працює, все нормально. Два умивальника і тут, і там бачу. В Котло я не... не спеціаліст. Витяжка, куди воно тянути кіне? Непонятно. <рес> так. так, ну тут грубо все працює. Також. Так, кімнатки. Виходить ось перехожа. Де ми заходили в кухню, тут другі двері в таку кімнату. Пол тут чули нулю якийсь якісь недерев'яний, мабуть. Глиняний Тепер хід в другу кімнату. Тут пол дерев'яний. Вікна дерев'яні. Батареї, бачите, розведені по всій хаті. Тут кімнатки не маленькі, сам будиночок. Величенький такий, вам скажу, не знаю яка площа точно. Документів під руками немає. Але ну такий просторенький. Так, кухня. Дві кімнати заді мене прихожу і зол. Тут двері в кухні в кімнати. Отакий зал. Тут пол теж глинений, напевно. Вікна здорові. Веде регіоні, є батареї. Інтернет йде по вулиці, в хату незаведений, здається. Тут будиночок цілком жили, єдине опалення, подивитися. Стіну, звісно, обоє це все. Це не страшно, я думаю. Так, на дворі у нас погріб отут, да? так? Де замок? Таке здання куча дверей називається. Ага, кучить двор. Такій погріб. широкий прохід такий такий нормальний погиб хороший Тут двері закриті в літню кухню, другий вход. це літня кухня, так? Да? Да. Тут велика літня кухня. Тут як міні-хатка, літня кухня, з окремою кухнею. Заведений газ собі. І в кімнаті там є конвектор. <плес> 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 Конвектор і грубо. Така кімнатка величенька. Футулочки трошки низенькі, конечно. Є конвектор тут і є грубо. Все працює і одне, і друге. Піч, лежонка. Так, тут як беседка, типу Так, і криниця з якої подається вода. Насос стоїть. Чимось верхом. Не знаю як взимку. Непонятно. На даний час вода тече. Так, і сама кринечка отака. Людей тут мангал. Шашлик. Так, далі сарай, сараї, це вже сусідський. тут якась трошки цікава планіровка з уголками. Так, а що за літній кухні? Ми подивилися. Тут така коморка ще є. Це мабуть хліб був колись. Тут не пам'ятаю я, чи я заходжу сюди. Ага, тут дровничок. І ось люди вибрали картошечку. Зразу можете урожай оцінити. Тут ще є місце. Це непонятно, що тут навесик такий, також для дров, для якихось речей. Зараз покажу. І отакий город виходить до отого дерева. Оцей садочок воно захоплює. І отак по дереву. І сюди по оці деревах. Загальна ділянка 28 соток. Документи на руках людей, приватизації немає. Люди планували приватизувати, але то ковід, то війна, і так і не дійшли руки. Це вже сусідський участок. Так, друзі, розкажу вам ще про село. Село Кіблич, вже казав, 15 кілометрів до Гайсена. Село Здорове, розвинуте. Є в ньому школа садочок, лікарня, церква, сільська рада, бар, магазини продуктові і продовольчі. Транспорт курсує постійно метрів 100, ну навіть менше ніж 100 там, в районі 100. Зупинка на цій дорозі, що я вам говорив на початку відео. Ну, і там стоїть транспорт. То До автобуса недалеко, якщо що. Поставте лайк, якщо сподобалось. І гарного вам вечора.